Кадиров потрапив в книгу рекордів. Лукашенко хоче відбудовувати Україну. Наші чиновники пробивають дно і збагачуються на мільйони доларів. Сьогодні нам потрібно ці новини з вами перетерти. Мене звати Кум, ви на каналі Бородаті Мюслі. І що ж, ми починаємо. Адам Кадиров молодший, тобто він є молодший Адам Кадиров, якому 16 років на секундочку, потрапив в книгу рекордів Росії як самий молодий начальник Служби безпеки суб'єкта Росії. За це йому вручили ще одну медаль. Медаль, так, за популяризацію книги рекордів Росії. Мені стало інтересно, і я одразу загуглив. І в Вікіпедії станом на 23 рік 20 листопада він вже володів 7 орденами та однією медаллю. Що хочеться сказати? Ну що ж, ми чекаємо, коли в нього буде медаль за те, що в нього багато медалей, за популяризацію медалів або ще чогось. Історія прикольна, прикольна на нас, таким чином, що його готують. Він рано чи пізно стане главою держави, яку він в кінці та кінців розвалить нахуй просто, тому що людину тупо відірвали від нормального суспільства. Людину, що ж людину? Адама Кадирова відірвали від нормального суспільства. Його годують з самого дитинства з золотих ложечок, його оберігають і навішують на груди медалі. Вже, як я сказав, 23-м роком в нього було 7 медалів, там чи 7 орденів, одна медаль. Ну що ж, ну що ж. І це все за один рік, до речі, ці всі медалі та ордени він отримав. В Башкирії чиновники урочисто відкрили задній, перекреслено, запасний вихід у дитячому садку. Ну, вони вміють, вони вміють, вони люблять оці <laughs> недопафосні дійства, відкривати там зупинки якісь, мусорний бак, якщо я не помиляюсь, відкривали, якісь там двері, труби там. Ну, коротше, в них оця двіжуха, це класно. Зігнали одну фоточку, ми бачимо купу дітей, прапорці їхні піздаті, і вони от відкривають запасний вихід. В Єкатеринбургу сталася якась халепа.
А що їм халепа, то для нас радість.
І вони всі, як пишуть тут в новостях, екатеринбуржцы, блін, забув російську мову повністю. Екатеринбуржцы бьют тревогу. Их деньги массово снимают с банковских счетов. Говорять про те, що якісь шахраї взломали Сбербанк Росії і почали виводити звідти гроші. <laughs> Пообещали вернуть деньги еще вчера. Однако спустя сутки пополнение на карту так и не увидел.
От, стоїть такий от жердяй з такою мордякою наїдженою. Видно, що позаду нього дуже-дуже багато грамот, очень важний чоловічок там в своєму регіоні. І розказує, як він хотів ці гроші потратити на дітей, там якісь виплатити потрібно. А, на жаль, їх хтось украв. Ще він каже, що, блін, я от собі взагалі просто не вкладу в голові от з бабулечками та що, от що з бабулечками, вони ж пенсія та й все. Одразу видно по ньому, що він в першу чергу переживає за бабулечок, напевно, що, а потім за діток, яким він там якісь хотів зробити <laughs> виплати. Жительница Суджи слезно рассказывает о том, что им никто ничего не сказал об эвакуации. Хотя Російська Федерація постійно говорила з першого дня Курського напрямку, Курської операції, що евакуацію провели, а з ким не провели, тих хахли замучили, замордували, ізнасилували, вбили, спалили. Самі ж суджани про це говорять, вони самі себе бачать в своїх новинах пропагандистських, де говорять, що їх зігнали там в якийсь там, типу як дім культури, і підпалили все повністю.
Что мы? Они объявили нас все, что нас в клуб согнали, подпалили всех. И все. Вот нормально такое сказали. Такое сказать. Вот представьте, родные услышали, мне сын.
Подождите, еще раз. Кто кого подпалил? Я ничего не
Ну, ваши подпалили нас в клубе, согнали всех в клуб и всех запалили, те же остались в Лебедевке. Все, вот это наши такие уже разговоры пошли. Ну, это глупости, ну представьте.
Да?
От і ця от жіночка зараз отут стоїть і говорить на своїх пропагандистських каналах, що яка хірова власть, що навіть просто не то, що автобуси, яких можна розстріляти, просто ніхто не повідомив, що втікайте, знімайтеся своїми силами, якось намагайтеся звідси евакуюватись, бо гряде жопа трошечки гребе за вас, будуть українці показувати, що таке демократія нам тут.
Полное безвластие, никакой информации. Хотя бы проехали и прокричали вот по улицам: люди, вот такая беда случилась, давайте убегайте сами, как можете, мы не можем вам помочь, вы сами.
Чуть-чуть, от, тому втікайте. Ну, нічого такого не відбулося, і многі старики, пишуть вони, остались в деревнях, які причому дуже класно зараз проживають. Вони в шоці взагалі від того, що їм навалювали про українських захисників, про українські сили оборони. Їм постачають воду, їжу, медичний догляд за ними йде. Ну, тобто ні в чому вони себе не відмовляють. Навіть я бачив сюжет, де вони на 1 вересня, тобто там якісь діти, вони зробили дзвінок, всі діла там, построїлись, квіточки, там вся історія. І в дітей в тих регіонах почався також навчальний рік.
Как у вас 1 сентября прошло?
Как хорошо. Детям подарки вручили ребята. Цветы. Поздравила их, я сама учитель физкультуры. Все нормально.
Тому отак от. Пропаганда навіть тут, пропаганда, яка мала бути пропагандою, навіть тут вона в них чуть-чуть зламалася.
Отже, от потрапилось мені таке на очі відео, де сидить орк, чомусь не в балаклаві, не в балаклаві. Дуже дивно, тому що вони зазвичай на якісь такі історії приходять в балаклаві, ховаються, ще би вони, знаєте, громкоговоритель би тримали такий, щоб змінювало прям голос, типу, щоб вони хоч там <laughs> їх в мікрофон представляють, там Иванов Александр Петрович, там, типа, там, такая-то рота, такой-то там взвод, дивизион, там он там на таких-то направлениях там защищал, тра-та-та нашу Россию-матушку. Тобто повністю про них дають дані, а вони в балаклаві сидять. Ну, цей сміливий виявляється. Може там до учнів, які то на 9 клас, напевно, учні, до них сісти в класі і розказувати
Так что, ну, передавали все это ФСБшникам, и они уже там сами разбираются со всем.
про убійства. Йому хлопчина там, маленьке конятко, задає питання.
Каково вот вам было, как вот вы себя чувствовали, когда вот вы самое первое вот убийство сделали?
Після того запитання весь клас сміється, вчителька каже, ну це ж не убійство, яке убійство, там війна.
Это не убийство.
Ну, не убийство, но понятно вообще.
Это война.
Поражение живой силы.
І він з посмішкою пояснює, що це не як в ігрі, що все правильно, все того треба, і треба їхати на Україну і тих хохлів ставити, скажімо так, на місце, по його словах. Ну, можна сказати, повне розложення і пропаганда ще з самих пільонок починається в Росії, оскільки з самого її дитинства, з першого там образного класу, навіть з дитсадка, тобі починають вливати в голову про Росію матушку. Значить, Лукашенко заявив, що США не будуть допомагати відбудовувати Україну, тому з цим готова допомогти Білорусь. Ось так от, такий от він у нас щедрий сусід зверху. В першу чергу припиніть її руйнувати, цю Україну. Повпливайте на свого, блядь, білоруса, на свого диктатора, який дає добро російським терористам з вашої території відпрацьовувати по Україні. Перестаньте її руйнувати, тоді, можливо, буде менше потрібно її відновлювати. Ну і всі ми знаємо, що після нашої перемоги будуть виставлені так звані репарації, і країна-агресор, всі ми знаємо, хто розпочав війну, буде сплачувати кошти нам для того, щоб ми її відбудували. Тому перейматися вусатому таракану дуже сильно не потрібно. А ми переносимося тепер до нас, отут от поближче. Під час обшуків в керівниці МСЕК Хмельницької області знайшли 6 мільйонів доларів готівкою, заявляє нам про це ДБР. Цю новину ви вже, мабуть, чули, бачили.
І от, про що хочеться сказати. От всі нас, не всі, перепрошую, багато хто кричить про те, яка Україна корумпована, що треба з корупцією боротися, а ніхто не бореться, а то сьо. І навіть коли от бачимо такі от сюжети, де ДБР показує, що вони борються з корупцією, і після таких їхніх методик стає тої корупції, в принципі, я думаю, менше, то все одно ми шукаємо зраду, а от стільки от вони вкрали, а значить ще десь вони там ще сховали, а то вони не одні, а то все. Тобто у нас зрада, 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 тільки зрада. Хочеться поаплодувати хлопцям та працівникам ДБРу, які гарно відпрацювали, і такі люди, які наживаються зараз на війні, тобто наживаються на ухилянтах, наживаються на тому, щоб комусь дати відстрочечку, комусь там інвалідність, комусь там по здоров'ю. А коли дійсно військові без ніг, там, без рук, з тяжкими пораненнями, роками оббивають їхні пороги, то вони палець о палець не готові вдарити для того, щоб допомогти цій людині, яка дійсно, дійсно захищала цю країну, і ця країна їй винна. До речі, ДБР вже вивчає списки ухилянтів, знайденої у голови Хмельницької області МСЕК Тетяни Крупи, щоб притягнути їх до кримінальної відповідальності. У документах зазначені прізвища та фіктивні діагнози. Так що чекаємо продовження цього прекрасного дійства. От. Представниця оця з МСЕКу, вона через вікно намагалася викинути ще півмільйона доларів. І що саме більше мене не здивувало, а усміхнуло в цьому сюжеті, я не знаю тут, хто цей мужчинчик в футболці полосатій, який лежить на дивані біля цієї гори готівки. Чи це той, кого зловили на хабарі, чи це є працівник, <laughs> тоді це взагалі дуже, дуже прикольно, який собі такий з задоволенням заклав руку за голову, перебирає ці грошенятка, так от перераховує, що собі там кайфує, на камеру заглядає. Ну це прикольно, це дуже-дуже прикольно. Це вже цей мужчинчик разом з тою купою грошей облетів весь інтернет, купа з ним мемів є. Оце серіал Breaking Bad, де вони там на бабках лежать. Ви, напевно, бачили. Якщо ні, то ось, будь ласка. От. І які ж все-таки люди, які змогли з якогось бюджету там, чи хабарями зібрати таку велику суму, це 6 лямів. 6 лямів – це така колосальна сума. Ну для мене так точно, не знаю, можливо, підскажіть мені в коментарях, хтось такі гроші хоч колись бачив, не в фільмах і не в сюжетах от новинних. Просто в спальні, в якомусь ящику для косметики чи там для чогось зберігати ті гроші. Ну це просто піздець. Типу.
Ну, у тебе 6 лямів, в тебе є можливість купити ще один будинок, оформивши його на якогось далекого свого родича, чи будь-якого алкаша брати з вулиці, відмити, купити будинок, на нього оформити, потім забути про того алкаша, його відправити, де він там був, і там ці гроші збирати. 6 лямів, ти можеш не один такий будинок, 6 просто лямів. Ні, вони от в спальні біля свого ліжечка, вони в тумбочці їх тримають. Отже, хто б там не говорив про наших чиновників, котрі зажерлися, котрі от на хабарах, котрі мають там майбахи, порше, там мерседеси, БМВ і тому подібне останніх класів. Не всі такі, не всі такі. Ось у нас заступниця начальника департаменту аграрної політики Одеської ОВА Наталія Смертенюк їздить по своїх справах, там чи на роботу, чи куди, в маршрутці. Но є один момент. Як пишуть в телеграм-каналі, вона трошечки наісполняла. Вона викрикала до водія,
Ебало завали! А я тебе еще раз говорю, ты базарить будешь со своей пиздой, понял ты, блядь? Двери открывай. Не надо на меня смотреть, ты должен был остановиться на ЖД вокзале. Не права будет твоя жена дома, когда член у тебя не сможет в рот взять.
каже отак от начальниця департаменту, заступниця начальника департаменту аграрної політики на цілу маршрутку. Потім вона чомусь приклалася до нього руками, він, звісно, теж на неї почав кричати. Ну, люди, які їдуть в маршрутці, напевно, що для них це, ну, якийсь звичний день в автомотранспорті, оскільки вони ніяк не відреагували, лише один хтось з пасажирів зазняв це все на камеру. Писали там багато, я пам'ятаю, про оновлення даних. Ой, блін, ті, хто оновили дані, все, жопа, їх взяли в торбу, їх по-любому призвуть, вообще капець, ви що гоніте, таке робити. І багато з людей не оновили свої дані вчасно. Що тепер заявляється? Заявляється так, що чоловіки, які не оновили дані в ТЦК, не зможуть отримати бронь. Тобто навіть якщо ти мав можливість по своїй якійсь роботі отримати бронь, то коли ти не оновив, тепер ти такої можливості не будеш мати. Плюс, якщо ти цього захочеш зробити, то там якісь є штрафи, санкції і тому подібне. Не ігноруйте мобілізації, не будьте сикунами, не топіться в тисах. Я буду робити для вас огляди новин, можливо, кожного тижня. Все в залежності від того, яка буде реакція під тим відео. Все, всіх обняв, всіх припідняв. Слава Україні! Також нагадую вам, товариство, що активність під відео, ваші перегляди, ваші вподобайки, коментарі, підписка на канал допомагає просувати наш український YouTube. А ще, крім того всього, монетизацію, я вже вкотре нагадую вам, я відправляю усю монетизацію відправляю на потреби мого підрозділу. Тому кожна ваша активність дорівнює частково донатом для нашого підрозділу. Дякую вам.
І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.